Після однієї хотілося вімкнути світло в кімнаті, після іншої хотілося просто помовчати, настільки це було красиво. А інша взагалі видавалася жартом, поки не перетворилася на жорстокий соціальний стейтмент. А ще я переоцінила класику, знизила оцінку культовому автору і знайшла українську тревел-блогерку тридцятих років, яка мене вразила більше, ніж будь-який сучасний інфлюенсер. І це все лише вересень. А сьогодні я вам розповім про шість прочитаних книг вересня. І почнемо ми з Марселя Пруста, з легендарного Марселя Пруста. Сюжет розповідати не буду. Краще, ніж Аліса з каналу Pickwick Papers, про Пруста не розповість ніхто. Коротко тільки, що перша частина складається з трьох глав. В першій розповідається е, вже легендарна історія про те, як е, мама не прийшла поцілувати Марселя на ніч, як він е, в цей момент згадує минуле, е, про всім відому Мадленку і тому подібне. Я хочу тільки е, зупинитися на одній історії про його тітоньку Леонію. Така, здавалось би, важка з, з однієї сторони, а з іншої сторони абсурдна ситуація, коли тітонька вирішила не вставати з ліжка після смерті свого чоловіка. І люди розділилися на два табори. Одні вважали, що вона здорова, їй потрібно просто вийти кудись прогулятися, інші вважали, що вона все ж таки хвора, і її життя звелося до того, що вона слідкувала за своїми сусідами, чекала свою подругу Елалі для того, щоб запитати, чи мадам Гупінь прийшла на службу до підношення Дема. У пошуках втраченого часу розповідає нам про, власне, самого Свана, про його е, кохання. І скажу, що в цій, скажу, що в цій частині бували моменти, коли мене дуже злив Сван через те, що він а, не бачив для мене очевидних речей. Потім я зрозуміла, що автор просто класно нам передає ось цю закоханість, сліпу закоханість, коли для тебе кохана людина просто ідеальна, і ти виправдовуєш будь-які її. І третя частина, знову автор розповідає про хлопчика, про один із його моментів життя, коли він гуляє в Парижі, зустрічається з Жильбертою. Оцінку я все-таки поставила чотири з п'яти. Мені дуже сподобалася книжка, але місцями вона все-таки важкувата і приходиться перечитувати. У мене, як ви змогли побачити, видавництво Фоліо. Я для себе зробила такий вибір, тому що в перекладі для мене достатньо важкий переклад, використовуються такі українські слова, які потребують ще е, допоміжного перекладача. Я знала, що Пруста і так важко читати, а ще перекладати українські слова не хотілося на це витрачати часу. Тому я вибрала для себе видавництво «Фоліо», і мені настільки сподобалось, що я купила другу і третю частину вже. Друга книжка Софія Яблонська «З країни рижу та опію». Цю, це перша книжка неканонічного канону. До українських авторів, до української класики я відношусь обережно, тому що в мене був не дуже вдалий досвід знайомства з українською класикою. На початку року я прочитала збірку оповідань Володимира Винниченка «Уміркований і щирий». І перші декілька оповідань були дуже тяжкими, тому що завжди помирав, помирала дитина, а в оповіданні то його побили до смерті, то він замерз до смерті. Після дуже гнітючий післясмак залишили ці оповідання. І навіть в кінці деякі були оповідання зі щасливим кінцем, але ти весь час очікуєш, що ці діти помруть. Тому Софія Яблонська мене дуже здивувала, тому що тут розповідає про свою подорож до Китаю. Хто не знає, вона дочка священника, але навчалася у Франції і сама поїхала в Китай. Така сильна, незалежна жінка, яка не боялась їхати в країни, де не було достойних умов проживання для неї, де не було нормального транспорту. Вона навіть зупинялася в місті, де простий автомобіль здавався просто чимось неймовірним. І навіть те, як вона вирішувала питання з жовнірами сама, це просто щось неймовірне. Дуже мені сподобалася ця книжка, і хочу далі знайомитися з її розповідями про її подорожі. Наступна книжка у нас трилер, детектив «Шептач» українською. Вона називалася «Шепіт, «Шепіт за вікном». І це трилер на теперішній момент найстрашніше для мене. П'ять з п'яти. Він розповідає нам про чоловіка з його сином. Він втратив дружину, і для того, щоб якось налагодити зв'язок зі своїм сином, вони приїжджають до містечка. В цьому містечку двадцять років тому назад ставалося, сталося декілька вбивств хлопчиків. Маніяка зловили, але здається, що щось змінилося, і ці вбивства почали повторюватись. Страшно було те, що як автор описує дитину, з її уявними друзями. Коли батько, наприклад, питає, з ким ти розмовляєш, він каже, це хлопчик з підлоги. Або він потім розповідає якийсь віршик страшний про те, що не, якщо не закриєш двері, вікна, то хтось почне тобі нашіптувати щось. І в один прекрасний день а, син все-таки говорить, що хтось за вікном є, і хтось а, щось шепотом до нього промовляє. Як склалася історія, чим все закінчилось, дуже вам рекомендую. Тут такі неочікувані були повороти, і мені прям дуже сподобалося. п'ять з п'яти від мене отримав. Наступне моє розчарування вересня – це Курт Воннегут, Бойня номер п'ять. Не дивлячись на те, що ця книжка належить до переліку ста ста найліпших романів усіх часів, для мене це було розчарування. Я ем, не, не відразу хотіла читати цю книжку, тому що анотації говориться, що буде розповідатись про сумнозвісне бомбардування Дрездена. Будь-які військові події в книжках намагаюся зараз обходити стороною. Але я вже прочитала дві книжки автора «Синя борода» і «Галапагоси». Мені дуже сподобалося, я вирішила все-таки прочитати цю культову історію. І вона мене розчарувала тим, що насправді після неї нічого не відчула. І ця дивна історія про викрадення істотами із Тралфамадора. Я розумію, що це Воннегут і що в нього щось ось таке буде дивне і незрозуміле, але все-таки якогось переживання, якогось співчуття до людей, які пережили це бомбардування, я не відчула. І якщо відразу після прочитання я поставила чотири, то через деякий час, коли я навіть не могла толком згадати, про що ця книжка, я знизила оцінку до трьох. Можливо, колись я перечитаю і зміню свою думку, але зараз так. Наступна книжка у нас збірка оповідань Хуліо Кортасара «Бестіарій». Видавництво «Вавилонська бібліотека», як завжди, просто щось неймовірне, дуже гарне. Ілюстрації після кожного оповідання, які нам про щось говорять. Мені дуже сподобався, мені дуже сподобалось оповідання «Бестіарій», бо тут розповідається, що в одній сім'ї в будинку живе тигр, але тигр незвичайний, а якого намагаються якось уникати. Ходить прислуга, говорить, в якій кімнаті зараз тигр, куди можна перейти. Тобто вони намагаються його якось уникати. Можна подумати про те, що, можливо, автор хотів нам показати про Ситуації в сім'ї, які люди намагаються замовчувати або уникати. Тобто якась проблема у нас є, ось тигр, але ми намагаємося піти в іншу кімнату. Також мене дуже вразило оповідання, яке називається «Захоплений дім». Воно коротеньке, але і розповідає про брата і сестру, які живуть в цьому будинку. Автор не називає нам хто або що, але щось поступово захоплює цей будинок. І брат з сестрою, вони поступово переселяються в іншу частину будинку, а ту зачиняють. Потім захоплюють кухню, вони зачиняють кухню, і в кінці вони залишаються, залишають будинок, будинок взагалі. Тобто замість того, щоб боротися за свою власність, за своє майно, можливо, не тільки за майно, можливо, за свою думку, за своє місце під сонцем, люди опускають руки і просто залишають цей будинок, просто залишаються на вулиці. Також ще одне оповідання, називається воно «Цефалея». Спочатку дуже, дуже важко воно давалося, тому що воно розповідає нам про, про людей, які піклуються про таких тварин, як манкуспі, неіснуючі тварини, але те, як автор передає нам той замкнений простір, віче, в якому вони знаходяться, воно настільки передалося через сторінки, що я відчувала цей жах, який відчувають головні герої. Мені дуже сподобалася ця збірка оповідань. І остання книжка – це Вернон Господь Літл Бі Бі Сі П'єр, знову ж таки Вавилонська бібліотека, просто неймовірне видання. Розповідає вона про підлітка, якого звинувачують у вбивстві, який наче ні в чому не винен, його ніхто не слухає. Я цю книжку декілька разів додавала і видаляла з корзини, тому що мене відштовхувало те, що це від імені підлітка, я таку літературу не дуже люблю. І навіть коли я почала її читати, то в якийсь момент хотіла її закинути через те, що я не люблю лайку в книгах, я віддаю перевагу якійсь такій літературній мові, а тут просто спілкування підлітків, плюс якась абсурдна мама в той момент, коли сина звинувачують у вбивстві, вона більше переживає про те, що коли їй має приїхати холодильник. І все-таки на початку для мене це був як якийсь жарт, я думала, що це буде якась комедійна історія, тому що, не дивлячись на те, що Вернона звинувачували в вбивстві, в в'язниці, тут приходить його тітка, забирає його, тому що його треба покормити. Він голодний і, і все таке. І це дійсно виглядало як жарт, щось таке несерйозне, але Потім просто як сніговий ком. Плюс автор класно передав, як телебачення впливає на людей, на їхнє бачення ситуації, на їхні свідчення. Ще е, прям е, процес, судовий процес. Я згадую всі американські фільми, коли там, наприклад, прокурори, коли е, свідок щось не встиг сказати, його перебивають і вже вихоплюють оце слово «два», показує його якось не, не з правильної сторони, так сказати, все. І це все тут в цьому, е, в цій книжці. І так хотілося, щоб нарешті Вернону дали, дали слово, щоб він розказав свою історію, але, але е, зазвичай, коли е, я розумію, що книжка важка, е, може закінчитися трагічно, читаю фінал або в Вікіпедії дивлюся короткий зміст для того, щоб бути готовою до того, що там буде в кінці. Але тут я все-таки хотіла ем, залишити цю, так сказати, інтригу. Важко було, дуже важко, тому що я не могла повірити, що ем, автор все-таки може якось ем, зробити фінал. Жорстокий, жорстокий світ, жорстокі люди. Ось. Мені вона дуже сподобалася, дуже класна. В мене вже є ще одна книжка «Сніданок з Борджіа», і хочу ще придбати ще одну книжку, якраз яка говорить про, розказує нам про вплив соцмереж, якщо я не помиляюсь, зараз не згадаю назву, тому що так, як пише бі бі сі П'єр, мені дуже сподобалося. Ну що, ось такі прочитані книжки вересня. Поділіться в коментарях, чи читали ви щось з цих книжок, чи співпадають у нас з вами оцінки, враження. Якщо ні, пишіть свої, радо буду поспілкуватися в коментарях.